Закінчується 2023 і скоро почнеться 2024 рік. Я думаю, надзвичайно важливо проаналізувати цей рік і зробити плани на наступний рік. В цьому відео я поділюсь з вами основними принципами аналізу, а також планування, якими я користуюсь, і надіюсь, що для вас вони теж будуть в пригоді. Це просто, цікаво і ефективно. Тож наливайте чай або каву і до справи. Отже, як я аналізую, як я прожив цей рік. Проводячи аналіз, я виділяю внутрішній момент, а також зовнішній момент. Аналізуючи себе внутрішньо, я намагаюсь виділити самий головний корінь проблеми, що мені заважало бути щасливим. Наприклад, висновок, який я зробив минулого року, це недостатньо впевненості в собі, недостатньо віри в свої сили. Можливо, ви задасте питання, та хіба у мене є якісь проблеми? Я взагалі людина без проблем. Це у когось, а в мене немає. Відповідь на це питання така: совість ваша завжди підскаже вам правильну відповідь. Але що робити, якщо навіть совість ми можемо якось заговорити так, що вона навіть не піскне? В цьому випадку візьміть листок білого аркушу, ручку і зверніться до людей, які навкруги вас. Запитайте у них, що вони бачать не так у вашому характері. Знаю по собі, вислуховувати про себе від інших може бути надзвичайно складно. Тож хай вони вам просто напишуть, а ви просто почитайте, що вони написали. Саме головне в цьому – це почати діяти. На старт, увага! Діяти! А! Якщо почну змінюватися я, то почнеться все змінюватися навкруги. Зовнішній момент. Дуже добре, коли ви проводите аналіз постійно, кожен місяць, кожні півроку, аналізуєте і плануєте кожен рік. Це входить в звичку, це допомагає вашому розвитку. Але ніколи не пізно почати. Почніть зараз. Аналізуючи себе зовнішнього, я намагаюся зрозуміти, яких практичних навичок мені не вистачало, в чому були проблеми і де я робив помилки. Головний висновок, який я зробив, це те, що в мене не було достатньо самодисципліни. Не завжди я міг зранку встати, зробити зарядку, якось себе дійсно організувати. Зрозумів, що потрібно було більше приділяти уваги фінансовій грамотності, правильне керування та розподілення сімейного бюджету. Плани на наступний рік. Let's go! Це перемога. На старт. Увага! Вперед!
Вважаю, що вона починається саме з нас самих. Звичайно, планування залежить від того, які цілі ми ставимо перед собою. Планування також розподіляється на два – внутрішнє та зовнішнє. Внутрішнє означає, якою людиною ви хочете стати наступного року, які внутрішні якості ви хочете в собі розвинути. Так от, враховуючи висновки, які ви зробили, роблячи аналіз минулого року, це допоможе вам в плануванні наступного. Ось тут приклад, який можна, але впевнений, що ви знайдете ті, що вам необхідно. Ось тут приклад зовнішніх здібностей, які можна розвивати, але впевнений, що ви знайдете ті, що вам необхідні. А тепер, підсумовуючи все, що я сказав, скажу наступне. Універсальні принципи внутрішнього та зовнішнього можна застосовувати в будь-якій сфері. Я виділю три головних сфери. На рівні особистості, аналізуючи себе внутрішньо та зовнішньо. На рівні сім'ї, в чому сім'я має внутрішньо змінюватися, зовнішньо розвиватися. І третє – це професійна сфера. Це ваша робота, бізнес чи щось інше. Отже, я вам бажаю гарно проаналізувати цей рік, зробити класні плани на наступний рік. Запрошую вас до підписки на канал, ставте лайки, шерте друзям, пишіть ваші коментарі. Цікаво дізнатись вашу думку, як ви аналізуєте цей рік, як ви плануєте наступний. Щасливо і до скорої зустрічі! Звичайно, багато існує різних методів аналізу, різного планування, але я вважаю, найголовніший момент – це робити, як ви вмієте і як ви можете. І обов'язково знайдете те, що вам необхідно.